Як обрати правильну подушку? Насправді людині, яка спить тільки на боках, потрібна одна подушка, яка буде нівелювати відстань між головою і плечем до ліжка. Так? Тобто подушка, яка буде заповнювати ось цей простір. Але ми плечем не лягаємо на подушку, ми її кладемо між головою і ліжком. Для людини, яка спить іноді на спині, також потрібно буде дві подушки. Одна, власне, перша і інша тоненька, яка буде нівелювати, ось така дуже тоненька, бачите, яка буде нівелювати відстань між головою і ліжком під час сну на спині. Допоможіть нам у поширенні корисної і такої потрібної інформації про здоровий сон для українців. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на наш канал та поширюйте відео. Разом ми швидше переможемо та побудуємо процвітаючу і сильну українську державу.